А, привіт усім! Ви знаєте, ми дуже втомлені, але ми дуже щасливі, тому що ми були в Брюсселі. Е, В Брюсселі було дуже багато цікавих різних подій. Е, Але головна, з якою ми хочемо поділитися, це те, що була презентація е, проекту благодійного фонду «Маленькі перемоги». Ви чули про «Маленькі перемоги»? Я думаю, що чули. Ви, напевно, добре знаєте пані Галину Бондарук. Добре знаєте. Ви, напевно, бачили наші події, наші акції, які відбувалися, наші акції, які відбувалися і в оперному театрі, і е, різні-різні події. Але про одну я хочу розповісти, бо це пов'язано з цією машиною, якою я керую, і ми повертаємося зараз з Польщі вже додому в Україну, бо ми веземо цю машину, який благодійний фонд «Маленькі перемоги» збирав донати на перше вересня в дев'яностій школі, яка замість квітів приносила донати. І за ці донати фонд, благодійний фонд «Маленькі перемоги» зібрав кошти і купили оцю машину. І ми такі щасливі її веземо. Веземо цю машину, ми веземо її у п'ятдесят дев'яту бригаду. Легендарна п'ятдесят дев'ята бригада очікує нас уже на українському кордоні, де ми передамо цю машинку. Але я хочу, щоб ви знали, що «Маленькі перемоги», фонд, благодійний фонд «Маленькі перемоги» – це дітки з вадами, які зараз збирають горіхи, ой, не горіхи, вибачте, збирають донати, каштани. Ці каштани кілограмами, там тоннами зібрані, продають. І за ці кошти готують нові сюрпризи, нові передачі для наших зе ес у, для наших бригад. Отже, ми втомлені, але щасливі. Галю, скажи пару слів, пару слів.
Вітаннячка. Друзі, вітання. Під яке співпадіння, і це не просто, що з нами наша легенда, наша талановита народна артистка України, міністр культури, депутатських покликань.
Та добре вже, не треба так багато.
Ні, ну, ну, таке подумати, що їхати з Брюсселю, з Заходу, нам хлопці пригнали машину до Катовіце, і таке співпадіння, що Оксана Володимирівна особисто ж приганяє машину на п'ятдесят дев'яту бригаду «Вовки да Вінчі». Сергію, вітання, Сергію, привіт, просто який сюрприз тобі. А я безмежно дякую усім діткам, усім батькам, викладачам, директорам школи дев'яносто за отакий подарунок, за такий черговий донат, вже чергову машину разом ми з вами купуємо і передаємо бійцям. Ми обов'язково прозвітуємо всіма чеками, всіма звітами. І надалі я прод-, я дуже сподіваюся, що ми не будемо закінчувати. Війна не закінчується, ми будемо це продовжувати. І Оксана Володимирівна з радістю підтримує наші ініціативи. І ми ще обов'язково купимо інверторні генератори, також автомобілі, тому що ми усі знаємо, що це розхідний матеріал. Вітанечка і безмежна дяка.
Дякуємо всім. Дякуємо всім.
І Оксана Володимирівна, сподіваюся, що це у нас тільки початок з вами, не тільки співати.
О, в нас великі плани, в нас великі плани, але треба їх реалізовувати, а потім говорити.
Не... Так, у нас великі плани.
Ми так само живемо і діємо.
Так, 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 так. Тому так, додому і дякую.
Поки що їдемо додому.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!